Чому я переймаюся через дрібниці? Якщо ти колись ловила себе на такій думці, знай, ти не одна. Або не один. <laughs> Іноді дрібниці нас вибивають більше, ніж великі події. А іноді життя підкидає справжні випробування, і тоді виникає інше питання: як це пережити та чому саме я? Сьогоднішнє відео присвячено темі, чому ми тривожимося, здавалося, незначні речі, і як навчитися спокійніше приймати виклики долі. Якщо тобі це близько, залишайся поряд, поговоримо про це разом. Або пропозиція від моєї підписниці для відео, яке називається «Як не турбуватися по дрібницях та приймати удари долі». І зараз я вам скорочу приймання безлічі годин інформації з раціонально-емоційно-поведінкової терапії і буду намагатися вкластися в 15 хвилин. <laughs> Скільки то було годин. Тому сьогодні ви ще дізнаєтеся головні принципи з раціонально-емоційно-поведінкової терапії. Поїхали! До речі, спробуйте не звертати увагу на деталі в цьому відео, і про це трошки більше ви дізнаєтеся в цьому відео. Звісно, це сарказм, те, що ви не будете спостерігати за деталями в даній картинці. Мозок людини – дивовижна штука, і його головна задача – оберігати нас. Він бачить загрозу там, де її немає. Наприклад, тобі не відповіли на повідомлення, і ось в твоїй голові вже вир думок. Мене ігнорують, я щось сказала не так, напевно, я неважлива. Чому так відбувається? Ми еволюційно запрограмовані на те, щоб звертати увагу на негатив. Колись нам це рятувало життя. Помітив небезпеку, уникнув її. Спочатку я хотіла сказати, що в сучасному світі загроз стало менше, але зараз я формулюю інакше. Загрози стали інакші, тому мозок продовжує шукати їх, щоб оберігати себе. Втома і стрес посилюють це відчуття. Коли ми виснажені, будь-яка дрібниця вважається катастрофою. Як із цим працювати? А, до речі, <laughs> мене звати Катя Осадча, я є сертифікований коуч за міжнародними стандартами ICF. <laughs> Тому моя головна місія через цю професію – це задавати якісні питання. <laughs> Як із цим працювати? Ставити собі такі питання. Ця загроза реальна, чи мій мозок зараз перестарався?
Переключати увагу на факти. Мені не відповіли, бо людина зайнята. Це не означає, що я неважлива або неважливий. І, звісно, можна дати собі паузу. Емоції завжди сильніші в моменті, але якщо почекати, вони слабшають. Тому що в наших руках, а що ні? Є чудовий принцип локус контролю. Умовно кажучи, є дві групи людей. Ті, хто говорять, що все залежить від них, тобто вони беруть відповідальність за своє життя. Навіть тоді, коли вони сідають за кермо і в них трапляється певна ситуація на дорозі, все одно вони беруть відповідальність на себе, що вони обрали сісти сьогодні за кермо. Тому і несуть далі відповідальність за те, що відбулося, через себе, враховуючи зовнішній фактор, з якими вони контактують. Тому що якщо проблема в тобі, то і в тобі її вирішення. Зараз я знаходжу, що з цього виливається інша тема про відповідальність, про взаємодію з зовнішнім світом, де моя відповідальність, де ні. Тому якщо вам дана тема цікава стосовно відповідальності, контролю, іноді підвищеного контролю, напишіть, будь ласка, в коментарі, я буду знати, що вам ця тема цікава. Та є друга група людей, які вважають, що вирішує доля, обставини, інші люди, Божа воля. А веду я до того, що коли ми надфокусуємося на тому, що залежить не від нас, ми починаємо страждати. Наприклад, погода – це не наша зона контролю, але наша зона контролю в тому випадку, що ми обираємо, в яких погодних умовах в тій чи іншій країні ми живемо, і аж до того, що ми одягаємося, щоб не замерзнути. Це вже наш вибір. Щоб не втрачати сили даремно, ситуації можна розділити, на що я можу вплинути, на що я вплинути не можу. І спрямувати енергію на те, де вона дійсно потрібна та ефективна. Наприклад, у взаємодії з кимось ще, де моя зона контролю, де є те, що я порушую межу тієї людини, яка обрала якийсь свій шлях, переконання. Я можу вийти на діалог і досліджувати людину на те, щоб сприяти нашій взаємодії, вийти на певний контакт. А можливо, я цього робити не буду. Це питання вибору. І я не хочу, щоб моє відео звужувало погляди мого глядача, а навпаки розширювало. Тому давайте підемо далі. І наступний підпункт – як не приймати удари долі надособисто. В кожному відео наголошую, що кожна ситуація, вона настільки індивідуальна, людина настільки індивідуальна, що дане відео я записую задля того, щоб поки ви слухаєте, ви порефлексували на свою конкретну ситуацію та знайшли для себе, можливо, нові сходинки розуміння себе.
Або ситуації, або ви знайдете як максимум рішення певних ваших ситуацій. Цьому я буду рада. Якщо у вас це виходить і ви практикуєте, ви відповідаєте на ті питання, які я пропоную в даному відео, поділіться, будь ласка, в коментарі. Мені цікаво. Але буває, щось трапляється, і ми сприймаємо це як особисту трагедію. Наприклад, людину звільнили з роботи, і перша реакція може бути «я недостатньо хороша» або «мене знецінюють, мене не цінують». Але якщо це не про тебе, то може бути інший кут зору. Можливо, компанія скорочує штат, можливо, це шанс знайти щось краще, але поки ти цього не бачиш. Можливо, це частина твого шляху та розвитку, хоча зараз це може бути боляче. Є така практика, називається рефреймінг, тобто зміна кута зору. Запитай себе, як я подивлюся на цю ситуацію через рік? Або що хорошого може бути в даній ситуації, що я поки що не бачу. Наступний підпункт, який я обрала для цього відео, як знайти опору в собі. Коли все навкруги нестабільно, вартує мати ось цю стабільність всередині, ось цю внутрішню опору. Що це може бути? Це може бути твої цінності. Що для тебе дійсно важливо? Твоє тіло. Повернення до тілесних відчуттів допомагає вийти з думок. Подивитися руки, ноги, відчути себе тут і зараз. Також, можливо, тобі сподобається практика відчути, де в тебе напруга. Можливо, ти відчуваєш її в спині, можливо, в тебе стиснуло в грудях. Відчути, де та тривога, або страх, або незадоволення живе в твоєму тілі. Відслідкувати, де воно знаходиться в твоєму тілі. І дихання – це найпростіший спосіб заспокоїти нервову систему. Є гарна техніка, її назва 4-7-8 або дихання доктора Вейла, бо популяризував її саме доктор Вейл. Якщо хочеш, розповім тобі, як виконувати цю техніку. Зручно сядь або ляж, головне, щоб спина була рівна і без напруги. Розслаб м'язи обличчя, шиї, щелепи. Закрий очі за бажанням, видих через рот. І починай дихальний цикл. Вдихни через ніс на 4 секунди. Затримай дихання на 7 секунд. Повільно видихни через рот на 8 секунд. Повтори цей цикл 4 рази і за бажанням можеш більше. Важливі моменти. Ух.
Дихання має бути спокійним та плавним. Не змушуй себе дихати глибше, ніж комфортно. Видих має бути довшим за вдих. Це активує парасимпатичну нервову систему, яка якраз відповідає за розслаблення. Якщо важко затримувати дихання на 7 секунд, можна почати з 3-5-6 і поступово збільшувати час. Коли застосовувати можна перед сном. Це допомагає заснути швидше. У стресових ситуаціях, якщо нервуєшся через виступ або перед серйозною розмовою, або в момент нервування в діалозі з кимось, або від переживання ситуації, яка відбулася в твоєму житті. Тому так, під час тривоги або навіть панічної атаки, тому що це повертає контроль над диханням. Дана техніка швидко повертає відчуття контролю. Якщо спробуєш, скажи, чи вдалося тобі розслабитися. П'ятий підпункт до даного відео я пропоную розглянути довіру до життя. Чи можна довіряти життю, коли воно підкидає навіть складні випробування? Якщо подивитися назад, то кожна ситуація щось нам принесла. Коли я сама боялася змін, хотілося триматися за звичне, знайоме, навіть якщо воно мене руйнувало. Але одного разу я зрозуміла, що життя не забирає щось просто так. Воно відкриває місце для нового. Як чудово, коли інтересу до нового більше, ніж звичка до старого. Подумай, що було в твоєму житті складного, але потім виявилося важливим уроком. Які події, що спершу здавалися ударом, привели до хороших змін? Довіра не означає сидіти, склавши руки, але вона допомагає не боротися з життям, а йти пліч-опліч з ним. Якщо тобі відгукнулося те, про що була мова в даному відео, якщо хочеш розібратися глибше, підписуйся, залишай коментарі та давай поговоримо про це разом. І пам'ятайте, ви сильніші, ніж ви думаєте. І навіть коли життя вас кидає, ви можете навчитися м'яко приземлятися. З вами була Катя, берегиня ментального здоров'я, і до зустрічі в нових відео!